Сергій – військовий з досвідом. З початком повномасштабного вторгнення боронив нашу державу на Донецькому напрямку. Там під час бойових дій вночі наступив на міну та втратив кінцівку. Проте не здався. Близько двох місяців тому долучився до ветеранської родини та вже встиг здобути срібло в Києві з греблі та бронзу з плавання в Кривбасі. Сьогодні з родиною спробував свої сили в дартсі, де здобув третє місце.
Ці всі змагання, ті, що нас збирають, таких ветеранів, це нас дуже підтримує і морально, і фізично, і фізично нам дає стимул далі рухатися. Тобто це дуже позитивно впливає на це все. Вболівав за дружину, вона приймала в змаганнях участь, зайняла друге місце в команді. А всією сім'єю записались на дартс, син, дружина та я. Сім'я підтримує, це дуже, дуже впливає добре на нас, позитивно.
Олеся також приєдналася до ветеранських ігор. Жінка – військовослужбовиця військової частини тридцять одинадцять. З дитинства мріяла долучитися до служби. Саме тому активно займалася спортом. Зараз вже тринадцятий рік несе свій військовий обов'язок. Незважаючи на завантажений графік, взяла участь у цьогорічній першості. Та на змаганнях разом з командою виборола перше місце серед дівчат у міні-футболі.
Була гра, я е, забила гол. І це був єдиний гол, який забила наша команда, і ми перемогли. Я дуже щаслива, бо, ну, бо я пишаюся своєю командою. Якщо б мені дівчата не передавали, якби ми слажено не грали, то, мабуть, нічого б не вийшло би. Ми е, вже другий рік е, приймаємо участь в Veteran Family Games. Дуже класні завжди змагання, дуже класні організації. Ну, звичайно, будемо, будемо ще приймати участь.
Цими вихідними змагання у рамках Veterans Family Games дві тисячі двадцять чотири проходили у двох видах спорту. Спочатку на полі ДЮСШ номер один зустрілися чотирнадцять команд з міні-футболу, по дві дитячі та жіночі та десять чоловічих. Змагання спочатку проходили у групах, опісля найсильніша четвірка розіграла між собою призові місця.
Настрій у спортсменів просто супер, це можна види- побачити по обличчях хлопців, вони вже радіють, вони сміються. Вони, бачу, вогник в їхніх очах, вони всі бажають перемогти. Зрозуміло, що від спортсменів професійного рівня вони відрізняються технічно, але ж жага до перемоги, мені здається, у цих хлопців набагато вища.
Опісля визначення переможців з міні-футболу учасники мали змогу випробувати свої навички у киданні дротиків. У змаганнях з дартсу за першість боролися близько вісімдесяти учасників, переможці з яких визначилися за кількістю набраних балів.
Мені дуже приємно бачити, як росте наша спортивна ветеранська родина. І я пишаюсь тим, що я є частиною цієї родини.
Е, Хочу подякувати всім, хто сьогодні прийшов на змагання і вирішив прийняти участь, Е, побажати успіху, гарного настрою і сказати, що наша спільна головна перемога ще попереду.
Головна мета ігор, ініційованих Радою оборони Кривого Рогу, це надати можливість військовослужбовцям, ветеранам та їхнім родинам знайти місце не лише для фізичної, але й моральної реабілітації. Минулого року першість проходила з семи видів спорту. Цьогоріч кількість дисциплін збільшилася майже втричі, що дозволяє кожному учаснику знайти собі заняття до душі.
Ми проводимо ветеранські змагання серед воїнів, що служать зараз, ветеранів, членів їх родин, тому що це одна з найкращих психологічних, емоційних і фізичних реабілітацій. Так, така є практика всього світу, і у нас так само.
Капітани команд на жеребьовку. Футзал, ой, міні-футбол, на жеребьовочку.
У минулому році було сім видів спорту, прийняло участь більш ніж шістсот членів.
Капітани команд.
В минулому році наша вже така потужна команда дуже добре виступила і в Конча-Заспі, і у Львові, і в Дюссельдорфі на іграх, і в Лас-Вегасі. Два члени команди було. Є міська програма, тим, хто там займає місця на українських, на міжнародних змаганнях, надаються стипендії. В цьому році сімнадцять спортсменів і три тренера від шести до ста тисяч гривень.
За результатами змагань переможці з міні-футболу та дартсу отримали заохочення у розмірі п'яти тисяч гривень та пам'ятні сувеніри, срібні та бронзові призери, медалі та подарунки. Нагадуємо, змагання розпочалися два тижні тому. Вони проводяться двічі на місяць та фінішують двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.